Казка про маленьку змійку на ім'я Зірка. У лісі, де дерева сягали небес, а квіти сяяли яскравими кольорами, жила маленька змійка на ім'я Зірка. Вона була дуже особлива, адже її лусочка мерехтіла, як зірка на нічному небі, і могла світити в темряві. Зірка завжди мріяла стати великою і поважною змією, як її старші родичі. Вони були величезні, могутні, і всі лісові мешканці їх шанували. Але Зірка була маленькою, і її часто недооцінювали. Всі навколо казали, що вона занадто крихітна і нездатна на великі справи. Однак Зірка не засмучувалася. Вона знала, що її особливий дар, її світна лусочка, може допомогти іншим. В один з темних вечорів, коли ліс поглинула глибока ніч, Зірка побачила, що інші змії заблукали і не могли знайти дорогу додому. Можливо, я можу допомогти? Подумала Зірка і вирушила на пошуки своїх родичів. Вона виповзла на найвищу скелю, розправила своє тіло і почала світити, мов маленька, але яскрава зірка. Її лусочка сяяла яскравіше, ніж будь-коли, і лісові змії помітили світло. Впродовж усієї ночі Зірка вела змій до їхніх домівок, і вони все більше захоплювались її відвагою та сміливістю. Вранці всі змії зібрались і подякували зірці за допомогу. Ми помилялись, коли думали, що ти не можеш бути великою змією, сказав старший змій. Ти показала нам, що сила не завжди в розмірах. Важливим є те, що ми можемо допомогти один одному, навіть якщо ми маленькі.
Зірка зрозуміла, що вона вже велика, не за розмірами, а за своїм серцем і здатністю допомагати іншим. З тих пір її світла лусочка не тільки вказувала шлях у темряві, а й нагадувала всім лісовим мешканцям, що кожен може бути героєм, якщо вірить у свої сили. Неважливо, як ти виглядаєш або наскільки ти великий чи малий. Важливо те, що в тебе всередині. Якщо вірити в себе і свої можливості, можна зробити велике чудо навіть тоді, коли здається, що ти не здатен на це. Вір у себе.